У куточку старенького літнього душу жив маленький павучок, якого всі називали Добрячок. Але чому, спитаєш ти? Адже павучки плетуть хитромудрі павутинні тенета, аби заманити в них усіляких мушок та комашок собі на обід. Проте наш павучок був особливим. Давно це було, ще коли павучок тільки вчився полювати. Якось рано вранці він прокинувся, почистив зуби, добряче розім'яв лапки, зробив ранкову зарядку, потім кинув оком на свою павутину і аж стрепенувся від жаху, наче кішка, яка несподівано наткнулася на собаку. Вночі вирувала буря, павутинку добряче потріпало. Місцями вона прорвалася, місцями була обліплена дрібними шматочками листя і всілякого сміття. «Який жах!» – промовив павучок. Він ще змалечку ретельно і майстерно вибудовував свої тенета і завжди слідкував, щоб вони залишалися охайними та досконалими. А тут таке. Павучок ні миті не гаяв і одразу взявся до роботи, щоб сплести найгарнішу павутину, ще кращу, ніж була, щоб перевершити себе. Довго і наполегливо павучок з'єднував сріблясті ниточки одну до одної, ретельно вимальовував дрібний малюнок невидимої сітки пастки. Пройшло чимало часу, і ось роботу нарешті завершено. Павучок задоволено поглянув на свою новеньку, охайну і до дрібних деталей продуману павутинку. Потім позіхнув і поліз у куточок відпочивати та чекати на здобич. Адже він добряче зголоднів, поки працював. Дзінь-дзінь! Маленький дзвіночок, який павучок завбачливо почепив біля себе, змусив його прокинутись від солодкого сну. Дзвіночок, що був прикріплений до павутинки, сповістив про те, що в тенетах з'явилася здобич. У сітці перелякано тріпотів нічний метелик. Зазвичай вдень він не літає, але цього дня йому вкрай кудись треба було летіти. Метелик – короткозоре створіння, от і втрапив у халепу. Бідолаха помітив павутиння лише у останню мить, але вже було запізно. Він міцно прилип. Живе хоче жити, і метелик щосили намагався вивільнитися з полону, але на лихо лише міцніше прилипав до ниточок.
Павучок тим часом спостерігав за цим дійством, то підповзаючи ближче до метелика, то відповзаючи назад. Коли сили в метелика виснажилися, він сумними, сповненими невимовної туги очима поглянув на павучка і, наче прощаючись з життям, промовив стомленим голосом. Відпусти мене, благаю. Я так хочу жити, бачити прекрасний місяць, що виблискує на моїх крилах сріблом, чути скрекотіння цвіркунів зоряної ночі та кумкання жаб у ставку, відчути подих легкого теплого вітру, що немов ковдрою дбайливо гортає мене, ширяти в небі, купаючись у місячному сяйві. Від тої мови серце павучка стислось, а очі наповнились слізьми. І не витримав він, та й відпустив свого полоненого. Лети, метелику, живи та радій життю. Нехай ніхто не забуває, яке воно прекрасне. Відтоді павучок завжди відпускає свою здобич, а павутинку розвішує лише для краси, прикрашаючи її маленькими пелюсточками та листочками. Тільки худенький зробився. На трав'яній дієті дуже не розженешся.